Юридичні особи, в тому числі бізнес. Як змінились правила притягнення до кримінальної відповідальності після набуття чинності нового закону?
Тепер до юридичних осіб можуть бути застосовані заходи кримінально-правового характеру, якщо їх посадові особи, бенефіціари, члени наглядової ради або засновники вчинили суспільно небезпечне діяння, що має ознаки корупційного правопорушення щодо посадових осіб іноземної держави або міжнародної організації.
Тобто відповідальність нестиме не лише фізична особа, а й компанія?
Так, більше того, юридична особа може бути покарана навіть в тому випадку, якщо фізичну особу, яка вчинила правопорушення, не встановлено. В такому випадку достатньо, щоб компанія отримала вигоду від таких дій або не забезпечила належний контроль за діями своїх працівників.
Яких правопорушень це стосується?
Це стосується легалізації відмивання майна, отриманого злочинним шляхом, хабарництва та зловживання впливом.
Тоді хто в зоні ризику у такому випадку?
В першу чергу в зоні ризику компанії, що працюють з міжнародними партнерами та отримують міжнародну фінансову допомогу.
Тоді які наслідки загрожують бізнесу?
Наслідки можуть бути серйозними: штрафи до ста двадцяти семи мільйонів гривень, конфіскація майна, обмеження діяльності, заборона на участь у держзакупівлях тощо. Це може повністю зупинити діяльність компанії. Тема доволі нелегка, тому більш детально поговоримо про неї в наших наступних відео.